Всім привіт! З вами Сашко. Сьогодні я зніму огляд на сковорідку, яку ми придбали в інтернет-магазині, на якій вже ми смажили і підчеревину, і картоплю, і курку. Ось ця сковорідка. Це перша частина відео, де я покажу сам обзор на цю сковорідку. А в другій частині покажу, як ми смажили всю цю смакоту на цій сковорідці. Нижня частина сковорідки складається з отакої триноги з достатньо високими ніжками. Це зручно для тих, хто високий, і не тільки, щоб не нагинатися, не кланятися цій сковорідки і при смаженні, щоб було зручно. Плюс є на таких от ланцюжках підвісна чаша для вогнища з достатньо товстими стінками, швидко вона не прогорить. Ось, і тут можете розпалити вогнище, щоб не псувати свій газон. В чаші в цій самій високі, ну такі борти трохи є. І ці борти не дадуть вашому вогнищу, вашим горівшим там якимось паличкам, вугіллю падати на ваш газон і псувати його. Оце отака от нижня частина сковорідки. Сковорідка уже в робочому вигляді виглядає так. Вона складається з самої сковорідки, з кришки з металевим кільцем. І на самій сковорідці отакі пригвинчуються ніжки металеві також. Ось ви можете цю ніжку бачити. Ось. Плюс до цієї сковорідки, щоб знімати її з вогнища, переставляти кудись на стіл, чи де люди будуть їсти, є отакі от ручки. Вони вставляються сюди в провушини, і сковорідка піднімається. Ну і плавно також опускаються. Ручки з'ємні. Їх можна залишити, щоб вони не були гарячими. Сковорідка всередині виглядає отак. Ну, конусом, як казан. Тут олія і отак от е, смажите. Ось, е, в принципі, штука дуже гарна. Ми вчора е, її випробували вже, тестанули. Другу частину дивіться прямо зараз. Життя в райцентрі в своєму дворі.
Можна смажити в своїй мангальній зоні ось таку от подчеревину гарну. І це не тільки можна робити, е, ну, наприклад, да, от, е, як люди літом виходять, да, на якісь там вилазки, на шашлики. Ми можемо це робити і зимою, просто запалити костер, навіть е, просто запалити костер отак от е, під оцею сковорідкою і просто посмажити там е, якісь, е, ну, що, що хочеш, можна картоплю смажити, підчеревину, курку.
Плов. Плов.
Ось, і плов можна робити в цій кастрюлі. Оце е, життя, життя отаке от в селі, в своєму дворі, в своїй хаті. Отакі от переваги. Да, сковорідка шкварчить. Трохи темнувато, ну, тому що вже ввечері звечоріло, то, мабуть, годин дев'ять, да?
Пів.
Годин дев'ять.
Одинадцять. Двадцять двадцять шість.
Круто. Це ми її от подарували дружині на день народження цю сковорідку. І робимо перший раз в ній, запікаємо картоплю, запікаємо підчеревину і будемо робити ще запікати курку. Побачимо, як курка вийде, підчеревина вже мені подобається. Ну, поки, поки кришку ми закрили, підчеревина вже мені подобається на зовнішній вигляд. Отака от підчеревина рум'яна вийшла на цій сковорідці. Це просто бомба. А тепер викладаємо курку.
Угу.
Курка була замаринована, полежала, ну, декілька годин, да, Іра, в маринаді?
Ну,
Просто клас. Отак ми курку ще не готували. Да, на мангалі, на, як шашлик, на решітці, а отак ми ще не готували. Ну, подивимося, як воно буде. Шкварчить, шкварчить. А ну так, подивись візуально, воно нормально, ну не сире. Кажуть, гаряче сирим не буває, але ж, ну, все-таки,
Та ну, будемо пробувати. Може, спецій багато.
я думаю, да. Спецій?
Угу.
Ну, може.
Ну, добре, що ми його.
Да. І зручно, да, от його готувати, тому що воно високо. Для нашого зросту з тобою воно реально високо, ну і прикольно.
Угу.
Лили олії, а тепер закладаємо картоплю. Картопля вже почищена, просто із цього закладаємо. Це вже все, Іра? Так може додавай ще?
Я не знаю.
Чи ні?
Ні, вона тоді буде паритися. А вона должна бути з коркою. Як в фритюрі.
Ага.
Бачиш, яка вона буде?
Я зру... Я зру...
Згорілим. Це не так треба робити. Це фігня все.
Угу.
Це неправильно. В следующий раз будемо робити по-другому.
Ну, ми перший раз будемо по-другому робити. Так, ну, ось така виходить картопелька на сковороді. Майже приготувалася, ще трохи підтомити і буде, буде смачно і гарно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Хто дивиться не підписаний, підписуйтесь. І до скорих нових зустрічей. А ми пішли пити пиво і їсти сало, курку і картоплю.